Злякалися, не бійтеся, сядьте біля мене. Не. Всім і всім привіт, хулігани, ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Standoff 2. Як я давно не знімав Standoff 2 для вас, мої підписники. <clears throat> І ще, друзі, я в стендофі створив свій клан. Я створив свій клан, і в мене поки що три моїх друга, тобто я і ще моїх два друга. В клані 10 учасників мінімум, а максимум 50. Але щоб отримати 50 учасників, треба докупити учасників. Але я докупляти не буду поки що. Поки що ще закритий доступ. Ви не можете вступити в мій клан поки, тому що занадто багато запитів в мій клан закидали, дуже багато запитів, всі хочуть вступити, а я не хочу всіх підряд приймати. Я хочу приймати тільки справді крутих людей, тобто високі звання, скіл і КД. Ви не можете, ну, прям вступити. Ну, в мене, вот, для того, щоб вступити в мій клан, вам потрібно мати високе КД, звання не нижче бронзи 3 або бронзи 4, і ви можете вступити в цей клан. А ще ось мій ножик. Я був купив свій ножик в оренду і здав свій ножик в оренду. Я здав свій ножик в оренду, щоб отримати ножик в оренду. Тобто цей кукрі я взяв на час, здавши свій ножик ну, теж на час. У мене ножик коштує вже 1000 голди, цінність піднялась, я радий. Тепер ми будемо купувати скіни. Так, я вже собі примітив колекцію, яку я хочу купити, і це Некромантер. Ну, це не колекція повноцінно, вона не повноцінна колекція, але назва дуже імбова. І я вже дуже сильно хотів собі Некромантер купити, тому що це дуже красива колекція. Тому ставимо зараз закуп, щоб купити собі скін на дробовик. І тепер ми, звісно, ставимо нижче, чим сам коштує дробовик. Я хочу купити іменно дешевше, тобто поставивши трошки дорожче, чим сам закуп, який там поставили челики. Так, і ще треба перезаходити на ринок, бо тому що в мене пінгує ринок. Тобто в мене показує дивно якось працює. Що треба наклейками. Так. Треба скасувати і купити швидше. Я надіюсь, я самий перший, хто купив цей дробовик. Сюда! Сюда, пацани, я купив дробовик з чотирма наклейками. Це окуп. Мені пощастило. Байдуже, раркові вони чи ні, це окуп. Мені пощастило. Так. Тепер ми будемо купувати некромантер оцей імбовий калашик. Я дуже сильно його хочу, тому що він імбовий. Так, тут ще треба наклейками. Блін, купувати його чи не купувати? Вроді я хочу за 210 голди.
Блін, я думаю. А, вибачте за мати, я більше не буду. Ай, не вспів купити калаш. Коротше, треба було не зволікати і купити той калаш. І все би було нормально. Так, гаразд. Треба прибрати цей дробовик, щоб легше було вибрати собі скін на калашик. Так, ну, думаю, краще виберемо цей за 70. Він досить теж красивий калашик. Ну, ні, я все ж таки дуже сильно хочу некромантер. Тому беремо за 210 голди. Тобто я ставлю 210 голди, щоб закуп в мене був в рази вищий. Так. Ставив закуп. Так, дивимося, чи він в мене взагалі поставився. Так. А ще, друзі, хто хоче вступити в мій клан, я зроблю розіграш на одного учасника. На одного учасника. Ви зможете вступити в мій клан, вигравши в розіграші в моєму телеграм-каналі. Кому пощастить, той вступить в мій клан і ну, ви зрозуміли. Так. Ух. І я получив АКР! Я зловив АКР! Некромантер з чотирма наклейками. А скажіть, а ці наклейки імбові чи ні? Я, ну, звісно, я не буду перевіряти, бо сьогодні ми просто збираємо інвентар, але я потім їх провірю після записі. Подивлюся, наскільки вони дорогі. Тепер ми будемо купувати інші скіни. Тепер P90 і ФНФАЛ. Так, на який скінчик? Так, давайте спершу примітимо собі декілька скінів. На ФНФАЛ є файні скіни. Так, я би хотів за 50 купити, але в мене всього лишилося 180. А я хочу досить нормальну кількість скінів купити, тому купимо собі. Давайте петушок. А ну, подивимося, який він. Дуже красивий і легендарний. Тому ми зразу його купуємо і купуємо тепер FNFL Tactical StatTrak. StatTrak буде імбовіший, чим звичайний епік, тому ми отримали вже два скіна плюсом. Так, тепер треба докупити мені на Спас і М60. М60 і Спас. Так, тепер ми купимо не досить дорогі скіни, щоб купити інші скіни. Так, ну я з цих пушок не так часто граю, я просто хочу на кожну пушку мати скінчик. Тому візьмемо не ми на пулік, давайте. За 2 голди десь. Ну, нащо мені дорогий скін? Мені не так сильно треба. Так, з наклейкою вже не вспів купити скін з наклейкою. Тому беремо звичайний пулік. Звичайний пулік без нічого. О, за 2 голди досить теж нормальний. І беремо ось такий епічний. Нащо мені легендарний, як можна взяти епічний з таким крутим, ну, пляжем. Так, тепер ми візьмемо.
На М4А1 і на М16. Так. Опа, тут імбо М16 Кіцуне і М4, ну, А1. Ще отака. Так. Тут далі все за 100 голди, а я не хочу всі 100 тратити на скіни. Я би хотів взяти на М16, але в мене вже є скін. За рівні я получив, за те, що апав ветерана. Так, давайте візьмемо цей з наклейкою. Цю М4А1. Так, ну, думаю, на М16 не буду брати, адже красиві скіни вже по 50 голди. Тому на М16 брати я не буду. У мене вже є скін, і я його получив чесно. Так, перевіряємо, чи я получив цю емочку. По суті, я її мав би вже давним-давно получити. Гаразд, все, я її отримав. Тепер ми будемо купувати на М110. Так, примітимо якийсь скінчик. Опа. За 18 голди. А ну. Та, нормально, непогано, красивий. Але я би хотів взяти. О, я думав, це рарка, а це епік. Оце красивіше виглядає, чим то. Тому візьму ось цю М110, майже повноцінно 20 голди. Так. Тепер треба взяти на Фамасик. Так, на Фамасик. Я думаю, краще взяти недорогий Фамасик і не статрековський. Мені не треба статрек. Я думаю, буде добре взяти звичайний такий Фамас, який в мене вже був. І оцей за 9.77, уже в мене цей Фамас давним-давно був. І я хочу його купити ще раз. Він досить красивий. Так. До мене друг дзвонить. Зараз ми це виріжемо. Він, коротше, просто дзвонив, бо хотів зі мною пограти, але зараз ми збираємо інвентар. І тепер ми купуємо скінчики на МПП5, на П350 і на беретики. Так, взяти би на П350 якийсь імбовий скінчик. О, тут за 25 голди і за 24 голди на П350, беретики всілякі красиві. Так, ну я би хотів взяти цей, але все ж таки цей варіант значно кращий, беру його. Так, в мене ще лишилося голда, 75, ні, в мене 50. Купуємо тепер МПП5 статрековський і в мене лишається ще 35 голди на закупи. Тепер лишилося купити на беретики скінчик. Я би міг взяти не дуже дорогий, але я візьму легендарні беретики. Адже, ну, я би хотів би ще оці, але вони не досить красиві порівняно з цими легендарними. Але розумієте, в чому прикол цих легендарних беретів? В тому, що я хочу взяти патерн, де дуже досить багато золота. Так, ну тут досить мало.
Тут майже взагалі там не було золота, тому беремо ось цей патерн 366. Так, приколу не вийде, ви не зможете пожартувати з мене в коментарях. Так. Так, візьмемо на Юмпік тепер. Мені вже не дуже сильно подобається Юмпік Цербер. Я хочу взяти і поновити свій Юмпік. Так, з 4. Юмпік 4 роки стендофа. Ну, я не буду це купувати. Можливо, візьму інші варіанти. Так. Може, ось цей рарковий? Хоча ні. Йой, далі юмпіки такі дорогі стають. Дуже швидко дорожчають. Тому візьму все ж таки ось цією четвіркою за 7 голди. І в мене лишається ще 15 голди, і я на них хочу вже купити собі М40. М40. Так, серйозно, я хочу М40. І ми купимо, надіюся, красиву М40, тому що я граю з нею досить нерідко і досить часто. Так, давайте візьмемо, подивимося на цю М40. Досить красиво виглядає, імбово. Так, і тепер подивимося на цю М40. Ну, це з нової колекції, ну, може, ще ось цей варіантик за 3 голди подивитись. Досить красивий, але щось не то, не то, не то. Візьму все ж таки ту М40, яку я тільки зразу побачив. Ось цю. Ось цю, саме цю візьму. Так. Так, друзі, ми взяли тепер на кожну пушечку взяли вже нарешті скіни. Ми взяли на 12 пушок. Це досить дуже добре. На 12 видів пушок зброї. Тепер нам лишилося всі проклікати і надіти. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram канал. Всім пока-пока, до нової зустрічі! Слава Україні!